Можливо, я колись прощу, але забути вже не вдасться. Біда забрала в мене щастя, радіти теплому дощу. Можливо, я колись втомлюсь, але забути не забуду. Бродячий пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів, дітей із Києва вивозять, і матері болючі сльози, і їм не треба лишніх слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на тиху милість, а зараз прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь. Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною, мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть посеред мирних, добрих днів. Така печаль, така пекучість, не жить, не будь, а брати участь, хтось зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра, і воду п'ємо із Дніпра, яку вже пить ніхто не радить, і бджоли з вуликів летять на цвіт чорнобильського саду.